Друзі, всім привіт! Ви на каналі Процишин Дмитро. І сьогодні ми з вами зробимо одну дуже хорошу річ. Ми замінимо повітряний фільтр на цій чудовій машині. Це у нас автомобіль Audi A4 в кузові B9 17 року. І в нас є ось такий хороший, прекрасний фільтр Bosch. Знаю, чи він оригінальний. О, пише Made in Germany. Отже, зробили німці. І ми поміняємо цей повітряний фільтр. Отже, що нам потрібно? Нам потрібні рукавиці, напевно, що, а може і не треба. Я кому як виходить. Я люблю працювати в рукавицях, тому я їх зараз одіну. І потрібні деякі інструменти. Викрутки і цей. Тоді все. Мотор, камера, погнали. Отже, наш повітряний фільтр знаходиться вже у цій коробочці. І що ми робимо? Як я вже казав, одіваємо рукавиці і відкручуємо. Що ми відкручуємо? Ми знімаємо оцей кабель, ми знімаємо хомут до повітряної трубки і повідчіпляємо ось ці патрубки, які тут є навколо цієї коробочки з повітряним фільтром. І, зрештою, цих 7 болтів. Так що погнали, беремо інструмент і працюємо. Інструмент у мене ось в такій от коробочці. Викрутка. Так, у нас є всілякі викрутки. Нам потрібно, саме нам потрібно ось така викрутка і, напевно, що торкс. Нам потрібен торкс, але ми все по порядку. Знімаємо хомут. Від'єднаємо цей провід. Щоб його зняти, тут є ось отакий маленький сірий такий замочок. Його треба підтягнути догори. Напевно, так, його підтягуємо догори, і він легенько знімається. Його ми зняли. Хомут відкрутили. Хомут можна залишити зверху на патрубку, щоб його не загубити. І знімаємо отут ось ці кругом патрубки, щоб вони нам не мішали. Так, цей тут ще є. О, тут вже знявся. От, все можна забрати буде на бік, щоб нічого нам не мішало. Так, тепер беремо торкс. Нам потрібний торкс. Торкс, торкс. Торкс якийсь ось такий, напевно що. Зараз ми спробуємо, чи підійде. О, з першого трошки менше візьмемо, напевно, що.
Підходить нам торкс. Цей ставимо на бік. Другий. І тут відкручуємо. Болти можна відкручувати, вони не повипадають, бо там є резинки. Я цю роботу вже робив неодноразово. Вважаю, що кожен хлопець, навіть дівчина, я думаю, що дівчина могла би теж зробити таку роботу. Повітряний фільтр — це є дуже важливо в автомобілі, тим більше дизельному. Так, здається, все. Скільки всього? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, сім болтів зняли. І треба якось підважити цю, напевно, що відчіпимо. Собі тут поставимо так, щоб можна було ставити інструмент. Ми зразу знімемо патрубок. От вже, можливо, якийсь не відкрутився зовсім до кінця. Так, це є теж. Ось це, напевно, що. Так, здається. Так, здається, все відкрутили. Акуратно беремо ці патрубки. Не спішіть. Час у нас є досить. От. Дивіться. Ну, ще так би на перший раз можна було б почистити, але це питання 15 євро. 15-20 євро, щоб зробити заміну цього фільтра. Це за ким відставимо в сторону. Тут, як не знаю, чи вам видно, чи не видно, всередині дуже грязно. Я на цей випадок приготував пилосос. Зараз хтось дує повітрям, всередину видувається все, мені здається, практичніше взяти пилосос і все гарненько.
Так, з пилососом ми закінчили. Що ми робимо? Щоб зняти старий фільтр, ну, тут нема складного. Тут треба його, він прокручується. Але тут, отут ось, є такий маленький важіль. Щоб його нічого не зламати, так, його треба натиснути і витягнути. Все, старий фільтр у нас в руках. Він такий собі, він не дуже грязний. Я десь на ньому проїхав 10 тисяч, ну, але я вважаю, що маю можливість поміняти. Тобто можна поміняти. От, старий фільтр відставляємо в сторону. Він нам не потрібний. Він нам не потрібний. І що ми робимо? Ми дістаємо собі наш новенький фільтр Bosch. Наш новенький фільтр Bosch. І що там у нас є? У нас там є інструкція. У нас є інструкція. А, тут є інструкція і навіть показано, як зробити заміну. Це робота на 15 хвилин. Навіть час встановили. Які молодці німці. Які потрібні нам ключі. І все, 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 все. Ну, нормально, нормально. Я дуже радий. Німці взагалі, вони педантичні, програматичні. Якщо будеш робити як німець, то в тебе буде все гаразд. Отже, ну, на відміну від німця, ми не будемо, все показано про ці всі важелі, як їх відводити в бік. Непогано, непогано. На відміну від німців, ми зробимо всю роботу самі. Зараз я вам покажу старий і новий фільтр. От така от різниця. Не знаю. Думаю, є сенс поміняти. Так, що ми робимо? Ми беремо наш фільтр. Ми беремо наш фільтр. Його закладаємо. Тут є такі. Він інакше не сяде тут. Є місця для нього.
Тут є місця, на які він має сісти. І він інакше не сяде. Ось і все, ми його заклали. Ми його заклали, і він. І все. І тепер можна його все робимо в зворотньому напрямку, так би мовити. Закладаємо сам перед патрубок, щоб він зразу зайшов. У нього теж є своє місце. Отже, патрубок. Патрубок зайшов. Пізніше ми його прикрутимо. О, патрубок є. Тут треба бути дуже акуратним, тому що. От. Так, наділимо цю коробочку і закручуємо все в зворотньому напрямку. Насамперед, що ми зробимо? Ми надінемо фішечку на цей до нашої повітряної трубки. Потім обов'язково, щоб не забути ні в якому разі, затягнути цей хомут. У нього є своє місце. У нього є своє місце, і його обов'язково треба закрутити. Так, ще раз перевіряємо. Гарно все закручуємо. Не треба сильно, бо це так марна трата. Сили. Так, хомут закрутили. Дріт під'єднали. Патрубки в двох місцях. У нас є патрубки. Окей. Патрубки підчепили. Все. Так. І закручуємо кришку. Кришку повітряного фільтра. Я б вам радив зразу не затягувати всі до кінця. Болти до кінця не затягувати, пройтись по кругу, щоб воно було все рівномірно.
Так, це п'ятий. Шостий. Ага, бачите, а ми вже патрубки наділи. Ну нічого. Ще раз їх від'єднаємо. Бачите, значить, я помилився. В самому кінці ми мусимо все попід'єднувати, тому що тут ще є цей один болт, який схований внизу під цими патрубками. Окей, це ми закрутили. Ще раз пройдемося по кругу, аби все гарно затягнути. А сильно не треба, щоб не перестаратися. Окей, я думаю, що так буде добре. Значить, так, під'єднуємо наш кабель і чіпляємо патрубки на місце. Так. Все. Я думаю, що все зроблено. Можна ще навіть ось отак зробити. Зараз я вам покажу як. І повитирати все. Отже, друзі, було приємно з вами працювати. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки. Ви на каналі Процишин Дмитро, життя українського хлопця за кордоном. Все, до побачення, до нових зустрічей.